В далекому лісі жило багато звірят, їжачків, білочок, лисичок, зайченя, і навіть велетенський ведмідь жив, і з задоволенням малину він їв. У цьому лісі всім було добре, бо звірята завжди мали сподугу, могли гратися, гуляти, стрибати, усім ділитися, обнорати, співати. Тож кожен, що йому подобається, робив з настроєм, радістю, як і хотів. Але одного разу до лісу прийшов жадібний вовк, сам дорогу знайшов. Що ж вирішив цей час підступний хижак, що мають робити усі саме так: слухати, діяти, як скаже він, не грати, не бігати звіряткам малим. Все це не можна, забороняю, бо я так хочу, на це право маю. Уважно всім слухати тільки його і не робити самим нічого. Смачненькі ягоди не куштувати, а звірята ніколи гріність свою не втрачали, завжди один одному допомагали. Звірятка слухали, не сперечалися, бо дуже всі хижого вовка боялися. Гратись, радіти вони перестали, зовсім сумними себе відчували. Та ось прилетіла до лісу сова, мудрість її всім відома була. Звірятка миттєво звернулись до неї сумною історією своєю. Вислухала сова історію звірят, сказала: ви сильні разом тільки так. Свобода і труба – це скарб ваш безцінний, тож пам'ятайте про це неодмінно. Ніхто не в змозі його відібрати, якщо не дозволите, любі звірята. А зараз разом нам подумати треба, як захистити скарб цей для себе. Тож почали у цей час міркувати дружні, розумні ті наші звірята. Наступного ранку до лісу пішли, до вовка розмову із ним почали. Так, вовче, ми всі поважаємо тебе, але заборон твоїх нам геть не треба. Ти забороняєш нам бути щасливими, думки твої всі ми вважаємо жахливими. Ми всі маємо право гулятися, гратися, ділитися ягодами, спілкуватися та один одному допомагати, радіти життю та його цінувати. Вовк не розлютився, враз здивувався, ніхто із звіряток його не злякався. Разом всі стоять вони гондру сміливо, тож вірна деха, це дуже важливо. І хто не боїться його та не чує, він не головний, від цього сумує. Добре сказав вовк, більш не заважаю, дружба між вами перемагає. І з того часу так радо і вдало свобода й дреба запанувала. Гієні звірятка свою не втрачали та один одному допомагали. Бо коли себе та інших поважаєш, свої права без страху захищаєш, ти можеш жити вільно, щасливо, а це для кожного із нас важливо.